Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо неймовірно чудове, гарне та смачне печиво з чорносливом та горіхами. В зручну ємність наливаємо шістдесят грам розтопленого вершкового масла. Одразу додаємо неповну столову ложку цукрової пудри або цукру, дві столові ложки меду та дрібку солі. І все добре перемішуємо до однорідності. Далі додаємо яйце та пів чайної ложки розпушувача. Тепер просіюємо сто двадцять грам борошна, гарно вимішуємо та ділимо тісто на дві частини. В одну з них додаємо чайну ложку з гіркою какао і добре вимішуємо. Та за потреби додаємо ще також чайними ложками борошно. Вийти має м'яке еластичне тісто. Так само додаємо невеликими порціями борошно і в світле тісто. Далі кожне тісто рівненько видовжуємо і розрізаємо на однакові невеликі шматочки. Далі з кожного шматочка тіста формуємо печиво за зразком, показаним на відео.
Випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Подивіться, яке чудове печиво вийшло. Готується дуже легко та швидко. Всередині воно також дуже гарне. Любі мої, готуйте з задоволенням і нехай у вас все виходить. Всім міцного здоров'я, найскорішого миру та щедрих Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!